Жалоба у Маневицькій громаді. З фронту везуть полеглого земляка. Повістки друкуватимуть централізовано і розсилатимуть поштою. На Волині стартували жнива. Вітаю, у студії дванадцятого Роман Вербич, і почну з особливого, щемного. Щойно в обласному центрі із вежі Луцького замку знову грав кликун. Така традиція існує у Луцьку вже не перший рік, але сьогодні сурмач робив це по-особливому. Пронизливо і щемливо звучав мотив знайомої з дитинства колискової. Це була мелодія у пам'ять про дітей, яких убили росіяни під час вчорашньої масштабної атаки на лікарню «Охматдит». Нагадаю, вчора у Києві від ракет росіян загинули тридцять три людини, серед них четверо дітей. Повністю знищене відділення діалізу, понівечені ще чотири корпуси найбільшої дитячої лікарні України. Жалоба у Маневицькій громаді. На службі у лавах Збройних сил перестало битися серце Анатолія Каплонюка. п'ятдесятирічний воїн родом із селища Маневичі. Про час та місце поховання Анатолія у громаді повідомлять згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. На Ковельщині втопився чоловік. Це сталося сьогодні близько дванадцятої години в селі Любитів. Люди побачили посеред водойми порожній човен і тут же викликали рятувальників. На дні ставка водолази знайшли потопельника. Ним виявився тридцятип'ятирічний житель Ковельщини. У Де Ес Ен Ес вкотре закликають не лізти у воду в нетверезому стані і купатися лише у тих місцях, де є рятувальні пости. Ну і далі актуальна і вже звична інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це дуже важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, актуальні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Через Ягодин за кордон утік колишній співвласник Приватбанку, бізнес-партнер Ігоря Коломойського Геннадій Боголюбов. Йому, а також прикордоннику, який допомагав перетнути кордон, Державне бюро розслідувань повідомило про підозру. Як стало відомо силовикам, ще уночі двадцять четвертого червня олігарх у супроводі свого близького родича виїхав потягом Київ-Хелм. Хоча, відповідно до баз даних України, кордон він не перетинав. Виявилося, що Боголюбов виїхав за недійсним паспортом іншого чоловіка, який фізично перебуває в Україні. Допоміг йому у цьому начальник групи інспекторів прикордонного контролю прикордонної служби Ягодин Луцького прикордонного загону. Під час цієї злочинної, так би мовити, спецоперації прикордонник передав підлеглій документи пасажирів та запевнив, що особисто перевірив купе, де у той час сидів олігарх-утікач. А от вже на польській стороні Боголюбов пред'явив свій особистий закордонний паспорт.
Прикордонника взяли під варту і призначили заставу двадцять п'ять мільйонів гривень, повідомляє Офіс генпрокурора. Тим часом влада заявила про вдосконалення системи вручення повісток. Тепер їх відправлятимуть поштою. Такий механізм затвердив сьогодні Кабінет міністрів України. Тож тепер виклики у Т Ц К, сформовані за допомогою єдиного державного реєстру призовників з електронним підписом керівника Т Ц К, будуть друкуватися централізовано і відправлятися військовозобов'язаним поштою. Таке нововведення вступає у дію сімнадцятого липня, коли закінчується термін оновлення даних. На Волині розпочали жнива. Попри часті зливи, аграрії області вже зібрали і обмолотили майже п'ятнадцять тисяч гектарів зернових та зернобобових. Крім того, намолотили сімдесят з половиною тисяч тонн нового врожаю – ячменю, пшениці і гороху. Також зібрали частину врожаю ріпаку, намолочено більш як сорок три тисячі тонн при врожайності тридцять один центнер із гектара. Минулого року, нагадаю, на Волині із двохсот сімдесяти тисяч гектарів площ зібрали дев'ятсот п'ятдесят тисяч тонн зернових в цілому. Найбільше пшениці – шістсот шістнадцять тисяч тонн. Яку воду п'ють лучани? На перевірку у лабораторії Луцькводоканалу проби води може здати кожен. Вирішили перевірити її і ми. Скільки часу це займає і на що перевіряють воду, дивіться у репортажі моєї колеги Анни Кравчук.
Яку воду п'ють лучани? Цікаво дізнатись, чи треба ставити вдома фільтри на воду. Я набрала воду у нас на каналі і зараз завезу її в лабораторію Луцькводоканалу. Яким буде результат, їдемо дивитись. Набрати вдома води і перевірити її в лабораторії може абсолютно кожен, запевняє нас очільник Луцькводоканалу Віктор Гуменюк. Проте обійдеться це споживачу недешево.
Він за це повинен заплатити. Все-таки розширений аналіз, він є трошки дорогий, він близько двох тисяч гривень коштує. А якщо людина хоче це все перевірити, вона може набрати в дуже чисту тару не, ну, більше літри води і протягом однієї години її доставити в лабораторію ка пе «Луцькводоканал».
Дослідити воду тут беруться ту, яку самі ж постачають лучанам, тобто з водопровідної мережі Луцькводоканалу. Простіше кажучи, воду з крана або ж зі свердловини.
Дослідити можна проби на вміст по хімічним показникам: присмак, запах, колірність, каламутність, твердість, залізо, хлориди, сульфати, аміак, нітрити, нітрати. тринадцять показників. В десятій годині ми приймаємо воду і до кінця дня, ну тобто на ранок вже буде все досліджено, можемо видати результати.
У лабораторії кажуть, перед тим, як набирати воду, треба повністю відкрити кран і випускати воду протягом мінімум десяти хвилин. Набирати треба у чисту тару. Ми так і зробили, і от тепер нашу воду досліджують.
Угу. Воно стає мутніє і має стати оранжевий такий колір, скажімо, цегляний. Норма найбільша максимальна, яка дозволена згідно Держсанпіну, це двісті п'ятдесят міліграм на дециметр. Тобто в нас дев'ятнадцять і два. В межах норми вода відповідає, немає хлоридів перевищення.
Вже наступного ранку результати нашої води були готові.
При дослідженні вчорашньої води, яка нам при-, яку ви нам представили, ми дослідили тринадцять основних показників, і по всіх показниках вона відповідає вимогам Держсанпіну, тобто вимогам, призначених для споживання людиною.
Керівник водоканалу запевняє, раптом виявлять воду нечисту, грошей за експертизу не братимуть.
Якщо там підтвердиться, що вода умовно неякісна, тоді ми ці всі кошти повернемо і ще людині відшкодуємо. Але такого ще не було. Вода у нас вся з артезіанських свердловин, тобто жодного поверхневого забору, і всі нормативи, що стосуються її очистки, підготовки, транспортування, вони виконуються на сьогоднішній момент.
Якість води, каже очільник водоканалу у Луцьку, одна з найвищих серед великих обласних центрів, тож її пити можна прямо з крану.
В Лучан на сьогоднішній момент, попри війну, вода повністю відповідає всім стандартам, називаються державні норми і правила, що стосуються питного водопостачання. Вода у нас є досить хорошої якості, вона є придатна до вживання людини, її можна пити навіть з крана.
До речі, дванадцятий канал проводить опитування, аби зрозуміти, наскільки якість та безпека питної води турбує лучан. Поділитися власною думкою ви можете просто зараз. За цим ку ар-кодом або за посиланням в описі можна перейти на сторінку з опитуванням, проголосувати та залишити коментар. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Луцьку відкрили заклад, де двоє громадян Узбекистану готують національну страву свого народу – узбецький плов. Двоє братів узбеків у день відкриття навіть взялися безкоштовно пригощати всіх. Як це було, дивіться у репортажі.
У день відкриття безкоштовний плов та шаурма. У Луцьку відкрився заклад «Узбецький плов номер один». Це вже другий заклад у Луцьку узбекистанця Абу Абжумажидова.
Все узбекське, узбекське блюдо буде.
До Луцька Абу з братом приїхав.
Три роки тому ми приїхали в Луцьк, там в нас знайомі є, там родичі всі. А вони пропонували там просто в якийсь бізнес відкривати. Ми, то есть, з Узбекистану. В загальні п'ять років живу в Україні. А три роки вже в Луцьку.
Приїхали з братом, так?
Да, з братом приїхав. Наше тато і дедушка теж жив тут. Да, раніше.
Годуватимуть лучан традиційним узбецьким пловом. Рецепт, кажуть, сімейний, однак секрет не розповідають.
Секрет же нікому Не дається же. Ми вирішили, що безкоштовно плов давати, і шаурма, і так далі. Ну, тому що багато. Я не думав, настільки буде люди, але дуже багато було.
Так-так, вам не почулось, у день відкриття тут годують людей безкоштовно. Наварили, кажуть, п'ятдесят літрів плову. Однак нам його спробувати не вдалось, не встигли. Але люди кажуть, смачно.
Куштували плов і е, Віка зараз куштує лаваш. Дуже смачно.
Плов спробували. Ждем шаурму. Добре. Добре. Живу здесь рядом, поэтому решили попробовать.
Безкоштовно готують тут і шаурму, і кебаб. До речі, заготували для цього аж тридцять кілограмів курятини і десять яловичини.
Це називається казан-кебаб. М'ясо і картопля також готуються при правильному приготуванні. Це є халяль повністю, тобто корова вбита по правилах халялю. Е, картопля, вона готується такими кусками і вона тушкується майже без води. Доволі смачна штука.
Ті, хто не встигли на плов, чекають шаурму. Черга, до речі, за годину, поки ми знімали, не поменшала, а навіть збільшилась.
Прийшли на плов, ждемо шаурму. Ну, думали плов, але вже не встигли, то будемо пробувати шаурму.
Це поки другий заклад у Луцьку Абу Абжмажидова, але зупинятись, каже, не планують.
Якщо це буде добре, відкриваємо ще далі.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
І насамкінець оголошення, яке точно важливе всім мешканцям луцьких багатоповерхівок, що розташовані на правій частині міста від річки Стир. Йдеться про райони Привокзальний, Завокзальний, Вишків, центральну частину міста, район вулиці Дубнівської та село Підгайці. Там сьогодні вночі з двадцять третьої тридцяти до шостої ранку понизять тиск води. Причина цього – заміна обладнання, пояснюють у Луцькводоканалі. На практиці ж це значить, що вода на цей час може зникнути взагалі, тож робіть запаси. Паралельно з запасами води закликаю робити донати для зе ес у. Навіть невелика матеріальна допомога дуже важлива для наших захисників. Про важливі новини краю рекомендую дізнаватись на дванадцятому оперативно і компетентно. Якщо ж так стало, що ви не змогли повністю переглянути якісь із випусків або ж маєте бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, для нас важлива ваша думка, ставте вподобайки і поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої новини нашого краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.